Вітаю всіх глядачів каналу Дачні Секретики. Минув рік після обстрілу нашого будинку, нашого селища. За цей рік я встиг полагодити пошкоджені свої будинки. Замінив вікна, починив дах, починив ворота, двері. За цей рік від гуманітарних організацій отримав чотири рази допомогу, за що їм велика подяка. Від нашої держави ми не отримали ніяких коштів, ніякої допомоги в плані відбудови пошкоджених будівель. Все, що я встиг зробити, я робив майже самотужки. Але ще роботи у мене залишилися. Залишилися паркани, які треба відновлювати. Сусіди вже приловчилися приходити у гості через ось цю дирку у паркані. Але я хотів у цьому відео розповісти не про себе, а про своїх сусідів, які живуть поруч і які також постраждали від вибуху прилетівшого Іскандера. Зайшов я на подвір'я своїх сусідів і можемо подивитися, що у них трапилося. Будували новий будинок для того, щоб в ньому у подальшому проживати, але цей будинок пошкоджений зовсім, тепер його потрібно розбирати. Бачимо, всі стіни вон розламані, вугли вон потріскані, стіна другого поверху здвинулася по всій довжині будинку. Бачимо, що робиться. Треба все робити спочатку. Усі стіни, всі, все зруйновано, все треба розбирати. Також пошкоджений весь паркан, блоки з будинку. От що робиться. Ось тут у нас воронка від прильоту Іскандера. Тут було три будинки, бачимо, їх нема. Від третього будинку залишився тільки ось каркас. Розбирали, вивозили усе, що тут було після руйнування будинків. Ну і ось воронка. Сусіди також все роблять самотужки. Невеличка допомога була, це виготовили їм пару вікон, які було, були пошкоджені. В старому будинку, де вони проживали, перекрили дах, відбудували внутрі стіни, підлогу, стелю. Вирішили ось трошки добудувати, тому що в одній кімнаті Жити в чотирьох вже тісно. Багато фірм приїздило, робили осмотри пошкоджень, щось там составляли акти, але ніякої допомоги нема. За рік всі ці фірми виділили цій родині лише два вікна, які власник встановив самотужки. Ось так виглядає паркан з цієї сторони. Бачимо, весь пошкоджений. І будинок сусідів. Криша дирява, погнута, все пошкодження. Нема можливості зараз щось грандіозне будувати, тому що немає впевненості у завтрашньому дні та навіть і у сьогоднішньому. В будь-який момент може прилеті, прилетіти якийсь снаряд чи бомба і знову все зруйнувати. Тому чекаємо, коли закінчиться війна, а вона в будь-якому випадку закінчиться. Перемога буде за Україною, за українцями. Будемо продовжувати усе відбудовувати. На цій жахливій ноті буду закінчувати сьогоднішній відос. Якщо є якісь запитання, то пишіть, буду на них відповідати. На сьогодні все. Пока і до нових зустрічей.